Університет Григорія Сковороди в Переяславі – це про вікопомні традиції та інноваційні бачення.
УГСП – це про якісну освіту, це про дружній студентський і педагогічний колектив, це про круті спогади на все життя і це про вашу соціалізацію і класно проведені роки в університеті.
УГСП – це про місце, де завжди легше і цікавіше.
УГСП – це про старт твого зоряного шляху до успіху.
УГСП – це про можливості, про відповідальність і про майбутнє української держави.
УГСП – це про здоровий спосіб життя та спортивний дух.
УГСП – це про партнерство, що базується на взаємоповазі та спільних цілях.
УГСП – це про відкритість і привітність до всіх, не тільки до людей, які тут навчаються, але навіть і до чотирилапих, як до моєї собачки Марли, а також тут живе песик Аскольд, і вони неперевершено провели час разом.
УГСП – це про зіркові і фахові зустрічі. Усі гості проєктів «Відкритий університет», «Платформа можливостей» в умовах війни або воюють, або волонтерять, або ж працюють над світоглядним формуванням української нації.
УГСП – це перш за все про силу, про натхнення і про справжню, потужну, ємку і безумовну любов.
УГСП – це про доступність.
УГСП – це про справжню дружбу, справжню підтримку і справжню любов. Ми з чоловіком, випускники УГСП, цьому доказ.